Треба по завданню, обов'язково по завданню, але зараз я хочу для вас відкрити один малесенький секрет.
Friend.
Так, ось бачите, відкриваємо мапу. Це в нас ось тут, біля завдання, коли ви підете е, заняття по травології, заняття по травології, так, ось тут. Коли відкритий цей обеліск, дивіться, друзі, проходите сюди, нагору, пішли, пішли. Це ми забираємо. Ось бачите, двері. І найголовніше, що ми тут, що ми маємо тут, як відкривати ось ці двері, друзі. Зараз розповім один раз, зроблю по цьому гайд і виложу на канал. З вас, як завжди. Ну, ви знаєте, що там, написати коментар, поставити плюсик, що ви зрозуміли, зрозуміли. Бачите, ось цей сундук відкриваємо, і ми бачимо ось таку штуку. Що вона дає? Вона дає те, що ви розумієте, для чого це треба. Дивіться, це починається від нуль, ось нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Бачите, зараз у нас тут нуль і один це один. Тут, як ви розумієте, повинно бути чотири, тому три. нуль, один, два, три це голова змії. Голова змії є. І друге, тут два і голова змії це в нас е, три. Тому п'ять, нам треба чотири. нуль, один, два, три, чотири. Совушка. Бум, це не вона, це не вона, ось вона. І, будь ласочка, двері відчиняються. Дякую за перегляд, це буде для вас гайдом.